А давайте зараз розберемо кармічний хвостик 15, 8, 11 на конкретному прикладі я проговорю, як би проявлялося оцей ключик, да, оцей симбіоз через різні рівні свідомості, да, щоб було розуміння, навіщо взагалі людям, які є провідниками, консультантами і так далі, да, чи, ну, от на конкретному прикладі читають матрицю, чому їм важливо розуміти і володіти знаннями про рівні свідомості. Бо я як ця, як ото <laughs> скрізь рівні свідомості, в стосунках рівні свідомості, в реалізації рівні свідомості. До речі, коли ми там запланували ефір 14-го, здається, про рівні свідомості і гроші, тому що у всьому є оце поняття рівня свідомості, тому що в залежності на кожному рівні свідомості є свої цінності. Відповідно від них людина пробудовує стосунки з життям, з грошима, свої стосунки з партнерами, з реалізацією, проявлення і так далі. Повертаємося. 15, 8, 11. Ну, дивіться, якщо це перший рівень свідомості, то, власне, людині треба дозволити собі взагалі вихід за рамки цих обмежень, да, спробувати оцю таку новизну життя, взагалі дозволити собі дійсно щось таке цікавеньке, що подобається, дозволяти собі більше. Да, оце чули фразу «дозволити собі». Ну, оце люди, які оце пізнають оцей перший, другий центр. Оце вони собі щось дозволяють чи не дозволяють. Просто розумійте, да, хто вам що транслює, щоб ви теж на себе не накладали. Того, що коли четвертий рівень свідомості слухає перший, другий у вигляді «дозволяйте собі», то це трошки, знаєте, виглядає як дитячий садик. От, далі. <clears throat> Дозволяти собі вихід за ті ж егрегори, але в той же самий час тримати баланс. Тримати баланс, але не здавати свою силу, да? Ніби як не віддавати силу в таку розділеність, цього можна, а цього не можна. Тобто це той рівень свідомості, які пізнають, а що, а мені можна так, а так можна, да? Ніби як шукають батьків, які скажуть, так можна і так далі. От, далі, next level. Да, це буде як секс, наркотики, рок-н-рол по цій комбінації. Це таке, як зайти в зону такого прям екшена, там спецефектів буде. От, і часто тут гавкай, не чути <laughs> нічого.
Це прямо такі от прям тваринні інстинкти. Хочу, хочу сексу, хочу того, хочу насолоди, хочу їжу, хочу бабла. Да, оця така комбінація часто з таким порушенням конкретним оцих кармічних законів, законів буття. Якщо говорити вже про... Тобто це кармічний хвостик, що людині треба от пожиттєво, да, з чим працювати. От, наступний level – це, власне, вже такі більш амбіції у вигляді зайти в свою силу і створити от свій бренд якийсь, да, або свою якусь таку діяльність, яка має і на користь бути іншим людям, да, тому що там восьма вібрація, вона ніби як уже запрошує до відповідальності, да, і так далі. Ось. І п'ятнашечка, вона хоче, ну, якби, щоб видно було назва якась, да, діяльності, чи, ну, якби так, да, щоб було дорого багато, ну, ці всі діла. От, коли ми вже говоримо про наступний рівень свідомості, то це дуже глибочезні люди, це зазвичай вони, в них як такий, як життя ніби постійно виклики ставить, да, у вигляді а тут ти зможеш, а тут ти справишся, і вони зазвичай от беруть на себе відповідальність, і так і має бути. Але тут теж треба тримати по восьмерочки баланс і не заходити в зону тільки от такого роботуна, забуваючи про пристрасть взагалі життя. І от на цьому рівні свідомості 15-та вібрація, вона буде дуже глибокою, вона буде дуже чуттєвою, вона завжди буде бачити саму суть, проблеми людей, тобто це потужні можуть бути і духовні такі провідники, які можуть витягувати, ну, вибачте мене, із жопи міра після неймовірних залежностей. Да? Да, до речі, залежності. Це якраз по другому рівні свідомості дуже легко. Ну і четвертий рівень свідомості теж може заходити в зону залежності, але різниця в тому, що в них є сила, ніби як самостійно з цього вийти. Ось, до чого я, значить, це все говорила? Для того, щоб розуміти, що, наприклад, уявити, що консультант із свого рівня свідомості, да, наприклад, вам дає рекомендації там по другому рівню, там, чи по третьому рівню, да, там, свідомості, а ви четвертий, і вам воно, знаєте, як дякую, не помогло. <laughs> Ось, от для чого треба розуміти рівні свідомості, тому що навіть коди, вони будуть читатися по-різному, в залежності від того, носіями, хто є носіями, да, цих кодів, да, який рівень свідомості. І від того буде залежати, як коригувати долю людини, да, як її направляти, як розкривати її потенціал. Тому це капець як важливо.